Справа Савченко – це тест для Євросоюзу, вважають організатори відкритого листа до європейських лідерів. Його підписали лауреати Нобелівської премії, громадські діячі, науковці з понад 20 країн світу. Підписанти очікують не лише на заяви про занепокоєння, а й на конкретні дії.
Also das hoffe ich.
Я сподіваюся на звільнення Надії, але боюся, що ціна буде високою. Росія може вимагати в обмін на її звільнення різні поступки. Приміром, це може стосуватися полегшення або й цілковитого зняття санкцій.
Aufhebung der Sanktionen.
Організатори петиції на захист Надії Савченко розуміють, що Кремль швидше за все проігнорує їхній заклик. Тож чимало депутатів Європарламенту, які теж підписали звернення, готують ще один інструмент тиску – лист до верховної представниці ЄС з питань зовнішньої політики Федеріки Могеріні, щоб створити список Савченко на кшталт списку Магнітського.
I hope that even tomorrow this letter
Навіть завтра цей лист може вже бути надісланий до Могеріні. Чому це важливо? Росія намагається переглянути санкції Європейського Союзу, і наша ініціатива покаже Кремлю, що ми не мовчимо і порушуємо тему Савченко настільки голосно, наскільки це можливо.
silenced, and we will keep this issue as loud as possible.
Українська льотчиця 20 місяців у неволі і вже четвертий день, як оголосила сухе голодування. 9 березня очікується вирок російського суду у справі Савченко.